Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Кажуть мені, вже з нами на зв'язку Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України в США у 2015-2019 роках. Пане Валерію, добрий день, вітаю вас в ефірі. Пане Валерію, чи чуєте мене зараз?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Тож хочу з вами поговорити про саміт в Нью-Делі. Так, там зустрічалися міністри закордонних справ. І здається, що от зараз дуже важливою є саме позиція Індії, величезної країни, її ще називають так найбільшою демократією світу. І от ми бачимо два таких треки. З одного боку, Індія використовує те положення, в якому знаходиться Росія, купуючи нафту, купуючи вугілля та добрива з великими знижками. З іншого боку, аналітики кажуть, що Індія стає ближчою до Заходу, так, і особливо до США. Тут ще посилаються на те, що американські топ-чиновники відвідували Індію і вели переговори саме з індійським керівництвом. Що ви спостерігаєте і наскільки важливою є позиція Індії зараз?
Насправді зараз дійсно можна про це говорити, тому що буквально сьогодні це вже завершальний день найбільш відомого форуму з зовнішньої політики і безпеки в Нью-Делі. І я слідкував там за подіями. На жаль, на цьому форумі немає офіційних представників України, але тим не менше дуже показова дискусія. З одного боку, всі ми побачили, як там просто висміяли Лаврова після його заяви, що це Україна напала, виявляється, на Росію. Тобто гомеричний хохот був в залі. Але все інше не таке насправді надихаюче для нас, тому що Україна, на жаль, все ще розглядається в Індії як дуже далека країна. І насправді в Індії, ну, я би не сказав, що це проросійські настрої, але оцей, от, як вони вважають, баланс, що це дві сторони і треба знайти рішення. Ця дискусія в такому плані ще триває. Хоча офіційна позиція Індії, ми бачимо, як вона поволі змінюється поступово. Я би назвав її все-таки, ну, на відміну від китайської, дійсно такою нейтральною, але мені здається, в Індії недостатньо все ж таки інформації про реальні події, реальний стан справ. Тому за Індію можна поборотися, реально поборотися. Це країна, яка розраховує на добрі стосунки з Сполученими Штатами Америки.
країна, яка в регіоні хоче тримати баланс сили, тобто це і Китай, який поруч з ними. Тому я думаю, що наші зусилля дипломатичні, інформаційні і інші треба зараз підсилити в рази на індійському напрямку.
От, пане Валерію, ну от все-таки хочу трошечки зупинитися на тому інциденті, який ви згадали, так, коли Лавров почав говорити, значить, що взагалі-то Росія хоче припинити війну і почали сміятися в залі. Ми ж розуміємо, що в цьому залі знаходяться або професійні дипломати, або, ну, мабуть, представники медіа. Той факт, що над ним вже сміються. А про що це вам говорить?
Ну, з одного боку, це говорить, що саме ця фраза, що є зараз новим таким наративом в Росії. Це не тільки від цього пропагандиста ми чуємо. Ми вже чуємо зараз звідусіль, що це на Росію напали, виявляється. Тобто це не Росія вбивала людей, жінок, дітей, і вони зараз захищаються. Тобто, з одного боку, викликає сміх чому? Тому що це настільки не відповідає дійсності, що просто на голову не налазить, що називається. І нормальні люди, як ви сказали, і експерти, і там і офіційні представники, до речі, там представлений Європейський Союз, там представлена Сполучені Штати, держсекретар, там і Японія, міністр закордонних справ, Австралія. Тобто там в залі є різні люди, але це точно не та фраза, яку сприймуть. Тобто висміяли, тому що вважають, що так брехати вже, ну це вже too much, тобто занадто. Хоча я хочу вам ще раз наголосити, якщо ви послухаєте всі наративи, то росіяни мають там своїх також там Путін-ферштейнерів, як ми називаємо, тобто їх ще слухають, Лаврова ще там чують. І є група, які, ну, таких антиамериканістів, які дійсно його різні слова, що це зіткнення з Америкою, що і Америка не все робила як треба. Тобто там знаходять певні слухачів своїх. Тому ми реагуємо, знаєте, це ще такий приклад. Ми бачимо тільки епізоди. А я подивився різні дискусії, і дуже шкода, що дискусія про Україну була призначена на 10:30 вечора, по-перше. По-друге, уявіть собі, в дискусії про Україну бере участь росіянин, керівник там інституту профільного пропагандистського, тобто беруть участь ну, з Індії представники, але там немає офіційного представника України. Я вважаю, що якщо ми так будемо ставитись до такий підхід у нас буде, то ми тоді можемо втратити в боротьбі не на фронті, а в боротьбі за встановлення результатів війни після деокупації українських територій. Тому негайно нам треба цю координацію подивитися уважніше. І ще раз, ми можемо сміятися, як і інші, і це маємо на це право, але треба робити реальні кроки, щоб наш голос був почутий не тільки серед наших найближчих партнерів, але і в Азії, в Центральній Азії, в Східній Азії, в Латинській Америці. І щоб це був голос не тільки керівництва, там, президента України, який зв'язався з Бразилією президентом, але щоб це був голос потужний, ну, я не знаю, посла України в Індії, якого на сьогодні немає призначеного, і офіційних українських представників.
Пане Валерію, а от чи ви розумієте, чому так сталося? Чи, ну, як мінімум, те, що дискусія, яка була про Україну, а там росіяни, індійці і немає представників України, це з чим, на вашу думку, пов'язано? Чи тому, що ми не входимо в Велику Двадцятку, хоча я впевнений, що Україна була запрошена на цей саміт. Чи є у вас пояснення?
Ну, це краще задавати питання тим, куди приходили офіційні листи запрошення, тому що цей форум робиться, організовується під патронатом Міністерства закордонних справ Індії, Міністерства зовнішніх зв'язків Індії. Тобто вони надсилають запрошення офіційні, і там уже вирішують наші відповідні структури, кого направить. Це може бути і, ну, було б добре, щоб РАН був заступником міністра, як це було раніше, наприклад, ті ж самі форуми Шангрі-Ла в Сінгапурі, де, до речі, виступав, брав участь і раніше президент, і потім президент виступав. Тобто, ну, раніше якось це було представлено. Я думаю, що це зараз, ну, можна назвати втомою певною нашої зовнішньої лінії і людей, які працюють на цьому напрямі, але координації недостатньо. Інші країни направляють керівників аналітичних інститутів державних, недержавних. А у нас, ну, скажімо так, все концентрується тільки в Офісі президента, в МЗС, можливо, а цього недостатньо. Наприклад, що б я запропонував? У нас є група дружби в парламенті з Індією. Ну, цієї роботи, цієї групи дружби і керівника не видно від слова зовсім. Цей же керівник групи дружби, він одночасно ще керівник групи дружби Бразилії, де теж нуль роботи групи. Тобто, можливо, до речі, ця людина, він не має досвіду зовнішньої політики, пан Юраш. Немає в нього такого досвіду. То, може, він уступить іншому, хто буде цим займатися більше, або фракція має подумати, як підсилити цю роботу. Тому що міжпарламентські зв'язки можливі, там були парламентарі, там були люди, які є люди в Індії, які нашу позицію намагаються захищати, але досить уже шукати просто, щоб за нас щось робили. Зараз час прийшов, вертається назад дипломатія поступово, Фронт ще головна лінія, але дипломатія вертається і її роль буде зростати наступні місяці.
Ну так, і ми розуміємо, що росіяни, вони не втомлюються, так, приїздити на будь-який саміт, на будь-яку велику подію і поширювати саме ту маячню, яку вони поширюють, і мати при цьому, ну, в тому числі і слухачів, які в це вірять і далі розповсюджують в своїх країнах. Є ще от важливий момент. Звичайно, що ми говоримо багато про Китай. Ви тільки що згадали про те, що от Індія з Китаєм, в них є свої проблеми, так, на кордоні і так далі. От буквально сьогодні з'явилася інформація про те, що нібито це видання The Economist повідомило, посилаючись на свої джерела, що китайська влада розізлилася на Росію, тут я цитую, за те, що інформація про перемовини щодо поставок зброї опинилася в публічному просторі. Нагадаю нашій аудиторії, що саме держсекретар США Ентоні Блінкен був першою людиною, яка ще на Мюнхенській, так, безпековій конференції заявила про те, що от дійсно розглядає Китай і такий варіант. От зараз, коли це вийшло в публічний простір, чого ви очікуєте, в сенсі яких дій від Китаю ви очікуєте в тому плані, чи будуть вони допомагати Росії і саме таким чином?
Ну, давайте будемо перед собою чесними. Якщо Китай раптом зробить, на мій погляд, таку помилку для своєї стратегії, піде підтримувати в військово-технічному плані Росію, то для нас ціна перемоги збільшиться і війна розтягнеться. Тобто, і очевидно, що зараз всі зусилля спрямовані на те, щоб не допустити такого розвитку подій. Адже просто направлення, наприклад, навіть одягу чи бронежилетів, чи подвійного призначення товарів, чи надання даних космічного спостереження, що китайські компанії вже робили, і США в зв'язку з цим наклала санкції на ці компанії, які розташовані в Європі. Тобто все це дуже серйозно, і це серйозна допомога агресору. Тому Китай, який, на жаль, в своїх 12 пунктах, ну, так званого мирного плану, не визначив чітко, де агресор, а де жертва, тобто він, в принципі, може піти на такий крок. Тому Сполучені Штати Америки заявили вже, Європейський Союз зробив заяву, інші країни, що будуть накладені санкції. Для Китаю це, ну, думаю, санкції болючий момент, тому що Китай не хоче бути на боці Росії, щоб так його сприймали. Тобто він хоче брати участь в розподілі геополітичному і наслідках результатів війни російсько-української. Тобто, я думаю, що це превентивні заходи, не тільки те, що це в публічному просторі, а те, що це заяви Сполучених Штатів, підтримані партнерами, це дуже правильна лінія, яка може зупинити такого роду дії. І я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться, хоча Я би не говорив, що от не виключав би. Тобто треба робити зусилля, треба робити кроки для того, щоб Китай не зробив такої помилки.
А от той факт, що от ми дійсно не маємо послів ні в Китаї, ні в Індії, а це чому? Ну от в чому, ви точно знаєте, тому що ви є дуже досвідченим дипломатом, а в чому найбільша проблема надіслати посла, який би міг, як мінімум, комунікувати ту позицію, яка є у України?
Ви праві, я був на такій же позиції зовнішньополітичного радника президента і, власне, пропонував кандидатури за поданням МЗС. Що би не розказували з приводу важкості там знаходження кандидатур, повірте мені, наша дипломатична служба і більш широкий спектр, тобто дозволяє знаходити реальних і достойних кандидатів навіть в такі важливі великі країни і впливові, як Китай і Індія. Тобто я знаю ситуацію, знаю, які кандидатури вже пропонувались і чому вони не поїхали. Знаю, що зараз визначена кандидатура по Китаю і поки що немає рішення. Тобто це все,
А хто це буде? Хто це буде? Розкажіть нам, якщо ви можете.
ну, це не прийнято до указу президента говорити. Тобто, але ви знаєте, що обговорювалось в українських ЗМІ, журналісти обговорювали, що це може бути пан Рябікін, який зараз є членом уряду, міністерство очолює. Тобто це міністерство в тій схемі, яка пропонувалась раніше, воно могло би бути ліквідовано. Тому у нього є там певний дипломатичний досвід і розуміння економічних проєктів, але не в цьому ж питання. Інколи це вже не один місяць чи два. Значить, три причини головних, чому так відбувається. По-перше, немає відповідного взаємодії, я би так сказав, і впливу сьогодні Михайловської, тобто МЗС, на ці рішення. Власне, президент приймає рішення, підписує указ, але у президента є радники, які мають це робити більш оперативно. В даному випадку та людина, яка сконцентрувала у себе всі ці важелі впливу і приносить президенту на підпис відповідну кандидатуру на Банковій. Тобто, ну, не знаю, може, шукають. Насправді, моє припущення, я бачу, що, на жаль, останнім часом призначення послів за кордоном, вони, по-перше, дуже багато вже політичних призначенців, хоча це було і раніше, але такої кількості, як останнім часом, не було.
Тобто є хороші рішення, як, наприклад, Португалія, Марина Михайленко, досвідчена дипломатка, тобто вона керівник департаменту зараз в МЗС, і це підсилить роботу на цьому напрямі. А є Болгарія, де у нас є досить скандальна кандидатура, яка досі не має іншого рішення щодо неї. Тобто сприймається призначення як якийсь елемент або, ну, скажімо, подяки за якісь дії, або навпаки, <laughs> подалі від України когось направити, або, можливо, чиїсь бажання задовольнити. Тобто не може призначення послів бути розмінною от картою в якихось внутрішньополітичних українських процесах, по-перше. А по-друге, в принципі, ну, треба все-таки надати МЗС більше можливостей просувати ці кандидатури, тому що це вже заходить занадто далеко. Можу прийняти, що в будь-яких періодах були такі затримки з заповненням позицій послів, але так, як це зараз відбувається, цього не було ніколи.
Ну так, ми можемо, ви згадали вже і про сексологиню, яка є послом в Болгарії, можемо про Ірину Венедіктову, як про посла в Швейцарії, згадати, колишня генпрокурорка. Тож так, є багато проблем щодо цього. Пане Валерію, я вам дуже дякую за цю розмову. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, дипломат, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.